Старші Франка не розуміють і, скажімо, ганять, бо, знаєте, він і соціаліст, і фемініст, і всі інші такі речі. А для цих це дуже є, тому що вони зазнали соціального ліфту, а ті люди, які зазнали соціального ліфту, не вбирають такі радикальні ідеології. І соціалізм тут пасує дуже добре, то підходить. І Франко до них промовляє, і, знаєте, Франко дає відповідь на їхні питання. І вони його називають пророком. Він має вже 30 років, вони вже називають, що це наш Мойсей. Знаєте, хлопці 30 років.
Давайте оцю відповідь зараз якраз артикулюємо. Він дає відповідь на їхні запитання. Яке питання, яка відповідь?
Відповідь є, що ви українці. І ви є українці, і українці бути дуже модерним, поступово європейським.
Тобто ви, хто ми?
Але що ще дуже важливо, Франко промовляє до селян, освічених селян. Тому що селяни не можуть повірити, що в їхній мові, селянській можна щось таке писати.
Тобто вони нею говорять, але вони все одно вважають її меншовартісною, так?
Пісні можна писати, знаєте, але коли вони переходять, коли чують якесь освічене, то, знаєте, це польська мова переважно. А тут раптом тою мовою можна писати прекрасні речі, дуже важливо. Селяни не можуть повірити, що такою мовою можна писати.